Доброго ранку, мої любі! З вами я, мене звуть Оксана Ігнатович, і з вами Таро-прогноз та МАК-настрій на сьогодні, на 1 жовтня. І сьогодні у нас вже середа, і сьогодні буде прогноз у нас такий, що ми подивимося, що нам допомагає, що нам заважає і яка порада. Тобто ми спочатку почнемо все ж таки з того, що нам заважає. З нами сьогодні буде колода, яка називається «Танці у темряві». І ми подивимося, що нам жовтень принесе. Да? І ми достаємо спочатку те, що нам заважає. Нам заважає ось така королева кубків, дама кубків. Да? От подивіться на неї. Що про неї можна сказати? Що вона дуже емоційна, що вона дуже любить допомагати, що вона емпатична, але вона може впадати іноді і в такі істерики, да, капризи. Коли у неї щось не так, вона починає дуже емоційно реагувати. І ця емоційність буде нам заважати. Що нам допомагає? Подивимось далі. Допомагає нам четвірка пентаклів. Ви подивіться на цього чоловіка, він сидить, і в нього і в ногах пентаклі, і в голові, і він ще тримає руками. Він такий трохи зажатий. Тобто він стриманий, він думає про пентаклі, про щось земне, про гроші, про якусь там нерухомість, може, про якісь стабільні стосунки, тобто про те, що може бути, ну, як основа, як база. Тобто, якщо ми подивимось на даму кубків, вона дуже емоційна, вона емоції через край, то тут навпаки емоцій немає зовсім. Тут більш закрита така фігура, і це нам допоможе. Тобто тримаємося і тримаємо всіх навколо себе спокійно, стабільно. І остання карта сьогодні буде порада. І порада буде старший аркан колісниця. Ну, це може бути, знаєте, і якимись мандрівками, шляхом кудись, да, поїхати. Це буде порадою. А ще буде те, що ви будете бачити ціль і не бачити перешкод. Ви будете їхати до своєї цілі, ви будете цілеспрямовані, рухатися швидко, вірити в майбутнє, вірити в те, що ви переможець, вірити в те, що у вас все, ну, получиться найкращим чином. Ну і ще бути активними, бути такими, що не сидять на одному місці, це емоційно ми можемо бути такими, але рухатися при тому і робити те, що треба. Тому місяць у нас дуже буде цікавий. До побачення.